Умовно, є в тебе iPhone, ти приходиш до компанії N S O Group, е, платиш двісті п'ятдесят час, по-моєму, тисяч доларів і вказуєш будь-який номер телефону у світі, якщо це iPhone, вони гарантують, що вони встановляться туди видавано.
Цікаво.
Як це працює? У них є фундаментальні там дослідження в математиці, вони розуміють, е, як працює оперативна пам'ять, там D D R п'ять, D D R чотири і так далі. І там є завжди помилки, і вони використовують те, як побудована оперативна пам'ять, для того, щоб виконувати певний код в м, цій пам'яті. Так от в останньому iPhone е, цю проблему нарешті вирішили, вони добавили, додали ще один чіп, який там е, протидіяв цій історії. І, типу, е, останній iPhone, він е, зараз прикольний тільки тим, що, е, знову ж таки, суб'єктивно, не точно за версією мамкиного хакера, він нарешті буде нормально протидіяти програмного забезпеченню рівня N S O Group, яке, ну, продається.
А як же вищі посадові особи, керівники багатьох країн? Це ж ми новини зараз дивимося, всі бачимо, всі з iPhone.
Саудівські принці е, ламали за допомогою N S O Group. Є дуже багато скандалів, поцікався цією тематикою. Вони там е, влітали в скандали, коли прослуховували, по-моєму, Макрона. А, ну, це постійна історія.
Бо для вищої посадової особи двісті п'ятдесят тисяч доларів – це ж невеликі гроші. А так легко їх відкрити. І ніяка держ...
Ну, офіційно в цій компанії на сайті написано, що вони продають е, це програмне забезпечення тільки суб'єктам оперативно-розшукової діяльності та спецслужбам.
Ну, поняли, поняли, все.
Віриш їм, блядь? Ну, віриш? Ну, так предложи мені двісті п'ятдесят лям і скажи, що на офшор кинеш или манеркою. Що, не продадуть? Як думаєш?
Та продадуть.
Я теж так думаю.